Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео.
Всім привіт! Сьогодні би я хотів підняти тему щодо заміни ламп розжарювання на LED-лампи. Не дивлячись на те, що ця програма стартувала в тестовому періоді ще з початку січня, все ж таки от вчора, 30 січня, запустили цю програму повноцінно, і тепер у всіх областях громадяни України всіх областей зможуть замінити лампи розжарювання на лампи LED-лампи через Дія. І я перевірив цю інформацію, і дійсно в Дії з'явилась нова можливість, нова функція заміни цих ламп. І тому я хотів би надати вам зараз інструкцію, як це все зробити, і прокоментувати, які подальші дії, як що робити покроково. І так, нам треба зайти в Дію і на смартфоні. Заходимо в ярличок Дії, проходимо ідентифікацію, у кого як вона буде, у кого пароль вводити, у кого Face ID, у кого через Privat24, або через Bank ID, або через Дія підпис, нема різниці як. І тут заходимо в послуги. Зайшли в послуги, і от з'явилась функція обміну лампочок. Нажимаємо. Тут нам кажуть, що вітаємо, обміняти 5 ламп розжарювання на 5 економних LED-ламп можна. Ну і всі можете прочитати всі деталі щодо цього обміну ламп. Можете поставити відео на паузу та прочитати. Йдемо далі. І тут треба вказувати свій контактний телефон. Пишемо. І далі вибрати відділення Укрпочти. Вибираємо область, місто. Вибираємо, вибрали там, де найближче відділення Укрпочти, натискаємо далі. Далі. Вибираємо, які ми хочемо вибрати лампи. Можна вибрати тільки 5. Бачите, 5 таких, цих ми вже не можемо. Наприклад, 3 таких і 2 таких. Натискаємо «Замовити». І нам показує, що дякуємо, запит надіслано. Зрозуміло. І знову ж переходимо на головну сторінку і слідкуємо за зміною статусу подачі цієї заявки. Знову ж заходимо в послуги, в обмін лампочок і дивимося в обробці. Ми надішлемо сповіщення, коли замовлення буде готове до видачі. І от інформація, що 3 такі лампочки, 2 такі, і відділення Укрпочти готує нашу посилку, можна так сказати, з лампочками. І чекаємо, коли вже буде готова ці лампочки на відділенні Укрпошти, і йдемо отримувати.
Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.